Всім привіт на каналі ZHEMYCH, так як Грузія вийшла з групи, це її перше євро. І в честь Зепромастера Гамаджоба я хочу зіграти цією командою. Вона мене надихнула, бо тому що Грузія вийшла перший раз на євро і відразу вийшла з групи. Це вау. Португальці бам на 2-0 навернула і вийшла. Красавці. Бачимо їхні статки, це бачимо, що дебют, що це ще не брехня, хто не шарить. Бачимо їхню групу, тому let's go! Бачимо такий состав. Вони грають 5 защит, ну коротше, типічний автобус, я в таке ні разу не грав, якщо чесно, в Ultimate Team навіть. Бачимо їхні статки. Нічого, суть даних роликів, я, хто не дивився, подивіться, як я зіграв з Германією. Суть таких роликів це те, за Україну я теж грав. Хто не бачив, Україна, Германія вже є. Суть таких роликів це те, що ти просто береш якусь збірну і нею граєш. Ти не міняєш ні тактику, ні схему, нічого. Ти просто береш, ти можеш тільки міняти стартовий состав. Але того <laughs> збірні Грузії увы, рейтинга не завезли. Але ми бачимо, дивіться, тут 71-й це зешник. Можна його замість 69-го Кварквелія. Він грав в основі, якщо не помиляюся. Коротше, зараз похімічимо, побачимо, що воно буде. Guys, перша гра у нас проти Турції. От наша заставочка. Ми бачимо Арда Гуллер. Тут подкатики. Все красиво, но одновременно скучно. Тому ми це скіпаємо. Вот. Турція розводить. Let's go. Удачі мені. Йду з групи чи ні. Такий буде. Ой, як залагало щось. Йопти, перший удар вже в штангу відразу. Треба трошки привикнути до механіки, до гравців, до самої схеми, бо тому що в 5 защі я ніколи не грав. Хочарашвілі, Гочарашвілі, Микаутадзе, Микаутадзе дає на Хвічу, Хвіча, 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 Хвіча! 1-0! Є якесь празднування Хвіча? Ну, Хвіча, покажи якесь своє празднування красиве. Нема Хвічі нормальне празднування, надіюсь, в наступному році FC 25 завезуть. Це дуже тяжко. Перший удар, другий удар, Мамардашвілі на місці. Микаутадзе, Микаутадзе. Хочарашвілі дає на... Там штрафний чи пенальті? Пенальті. Хто б'є? Хвіча Кварацхелія. Давайте будемо, як на Євро буде Микаутадзе бабить. Щось побачимо, заб'є чи ні? Да, Микаутадзе забиває. Але треба було робити Хвічу головним бомбардиром Євро. Ну ладно. Це з групи. Це дуже сильно. Хлопнувши португальців. Хвіча, Микаутадзе, Микаутадзе і 2-0. Ну поки що проти турків дуже легко. Ну оце опять-таки покамість. Дальше більше. Дальше більше, бо тому що чим далі ти заходиш, тим сильніші команди. Я не очікував, що пас пройде. Ех, ну тут, ну, скіл гравця, скіл рейтинга, тут тяжко грати.
Удар від Турції. Ух ти йо, вот це так несподіванка, якщо чесно. Ну, зараз турки мене прижали, базара зіро, в другому таймі прям турки жорстко. Турки прям жорстко, жорстко, жорстко. Давайте подивимося на їхній гол. На їхній гол. Тут прям набіг і забив Мамардашвілі, без шансів було. Ряд замін, бо тому що, ну, тяжко. Ну, це жовта карточка. Це жовта карточка, удар по... А, це червона навіть. Ну там удар по ногам був жорсткий. Червона карточка, до відзення. Ценк Тусун, це ти, що нам забив голасу. Або ж, значить, як нам забивати голасу, тепер получає червону карточку. Ну це жорстко, це грубо, да. Кажу Віталій, господи, Турції. І тут гол. Хвіча Кварацхелія. От і все. Ну тут, якщо чесно, можна дивіться, яка в них тут повага, да, до турків. Можна зробити такого, бо тому що 4-1, то все понятно, я вже не програю. 2-4. Забили турки ще на 89-й хвилині, 2-4. Я скіпнув, щоб не тягнув час. Тому якось так перший матч закінчився, Грузія виграла 4-2 в реал лайфі. В реал лайфі вроді би 2-1 програла Турція, вже не пам'ятаю, да, 2-1. Хвіча гравець матча, ну це в принципі логічно. Хвіча виходить на пік форми. Так, у нас другий тур, любі друзі, за Грузію. Ми граємо проти чехів, всі ми знаємо, як зіграли чехи з Грузією. Тому приємного перегляду і удачі мені вийти, забрати цих три очка. Як ти не забиваєш? Ти що, Ілон Маск? <laughs> Я, якщо чесно, я був впевнений, що це гол. Фамілію не знаю, але він прям вдарив мимо. Ну то от вам і рейтинги, дар... Шик! Мамардашвілі на місці. Рукою своєю показує. Ой-ой-ой, удар Мамардашвілі на місці. Тадзе, Мікаутадзе, Мікаутадзе! Мікаутадзе, але там Станнек, не знаю, як правильно читається, воротар збірної Чехії, але це, мабуть, єдиний шанс, який я міг би забити в першому таймі. Поки мені тяжело, проти Турції було в рази легше. Ой-ой-ой-ой, Мамардашвілі, як же ж він тащить? Ну, прямо як і в реал лайфі. Це що, це інший повтор був. Тут, що тут? Немає нічого. Какаба задає на Мікаутадзе, але Станнек. М'яч у нас. Мікаутадзе, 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 Мікаутадзе! Не забиває.
На фланг Гіо, не знаю, як його читається правильно ім'я, там, яке там що в нього є, фамілія точніше. Пас і Мікаутадзе робить 1-0, 1-0. Тяжело, тяжело, любі друзі, дуже тяжко грати, чесно скажу. Нелегко, нелегко. Нелегко. Та, Мамардашвілі, що ж робить Мамардашвілі в цьому матчі? Це треш. Ще пенальті, це пенальті. Яке пенальті? За що? За що, реф? Що ж ти душиш так, та? Ну, це типічна гра, як кар'єрки, боже, душить. Ну там. Та не було, от зараз не було руки, не було плече. Мамардашвілі, ну тут я. Ну і, блін, він в ту сторону, я він обманув. Шик, 1-1, отако. Отак ось, друзі. Ну, це так легко. Микаутадзе дає на кого, на Хвічу, ну там офсайд, да? Нема офсайда. Нема офсайда. Хвіча. Хвіча. Пас хороший був, але, отак, 1-1, так ми граємо. 1-1 проти Чехів. Як в Real Life, вроді в Real Life теж 1-1 було. Ні, подожди, Грузія виграла 2-1. Чи 1. Я вже, короче, я вже забувся, короче, неважно. Хто помнить, той помнить, я вже забувся. <laughs> Тепер, guys, дивіться, який прикол. Ми граємо проти Португалії. У нас 4 очка. Я першого виграв проти Турції. Проти Чехії, як ви бачили, я нічию зіграв. І зараз португальцям. Давайте, хай це рішить искусственный інтелект, з якого місця ми виходимо. Буде прикольно. Буде прикольно. Давайте быстрый расчет. 3-2-3, Португалія виграла, да, но. Кашя забив на 81-й. А в них хто забив? Кріштіану Роналду і Гіо забив на 31-й. Тобто забила перша Грузія, потім Роналду, потім Бруно Фернандеш і Паулінья, і на 89-й, 82-й Кашя забив. Ні, прикольно. Ми все одно на другому місці, ми все одно на другому місці, бо тому що. Я, в принципі, це зробив, бо тому що я знав, що ми були на другому місці. Да. Навіть якщо ми програли б, я був на другому місці. Дивіться, тут Україна 2. 2 зіграла з Бельгією. Так, давайте по-бистрому перейдемо до результатів групового турніра. Групового етапу ми бачимо, що Германія вилетіла. What the fuck? Угорщина 7 очей. Швейцарія 5 очей і Шотландія 2 очка. Германія 1. Германія програла, зіграла нічию з шотландцями, програла кажу, уругвайцям, Угорщині і програла 2-1 Швейцарії. Це рофл якийсь. Таке буває. Група Б. Іспанія з першого місця 9 очок, так само як в Real Life. Хорватія 4 очка, не так як в Real Life. Албанія 2 очка. І Італія вилетіла нафіг, одне очко. <laughs> Група С та Англія 9 очей, в Real Life в них 5 очей. Данія з другого місця і Сербія з третього місця. А Словенія вилетіла. Хоча в Real Life Сербія вилетіла, а Словенія з третього місця вийшла.
Далі група D. Франція перше місце, 9 очей. В реал лайфі по-іншому все було. Друге місце Польща. Польща взагалі улетіла вниз. Третє місце Голландія, 2 очка. Цікаво, вона ще пройшла в 1-8 чи ні. І Австрія одне очко вилетіла. Хоча в реал лайфі вилетіла тільки Польща. Група І, Україна 7 очей. Дивіться, як несподівано, да? Виграли в Румунію 2-1, виграли в Словаччині 3-1 і виграли. А, зіграли 2-2 з Бельгією. Йоли, йолки, йоголки, вот это поворот, в рот енот. Бельгія 4 очка, Румунія 4 очка, а Словаччина просто нюхає вебер, у них одне очко. Якось так. Група F. Португалія, наша група, моя група, група Грузії. Португалія 9 очей. ГРУЗІЯ 4 очка, Чехія 4 очка, турки просто ложки 0 очей. Прикольно, да? Let's go, let's go. Guys, нас кинуло против Франции. Вот это поворот, в рот енот, вот это поворот. Граємо проти французів, вот так, вот така от несподівана у нас турнірна таблиця. Ми вийшли з другого місця, якби вийшли з третього місця, попали б на ту саму Іспанію, як в real life. Ми вийшли з другого місця. Ну що, жабоєдіки. Кілян Мбаппе? Кілян Мбаппе тут, до речі, з маскою, йому обновили. Йому обновили. Маску даже в Кіліанчика, даже в грі є маска, так. Хвіча Кварацхелія на... Не точно. Піка. Ух, Мамардашвілі. Ой-ой-ой-ой-ой! Йо. <laughs> Я не розумію, чому він не вдарив в кут. Якби вдарив би в кут, це було б голас, так кутовий. Фіг, я знаю, як так вийшло. Йопти! Перекладина. Хвічу, Хвіча, Хвіча. Гочарашвілі. Давай, пас назад! Ех ти, йолки-палки. Перед 0-0, я в шоці, якщо чесно, дуже тяжко грати. На Франції не дає прямо цей, але, напевно, за що того, що у нас 5 захисників, нам проще оборонятися. Не нам, а Грузії. Кіліан Мбаппе, як же він мимо вдарив? Чого не показують ці маски? Хочу подивитися, як він зблизька в маски. Подивіться, який виход один на один. Кіліанчик просто ударив в повітря. Ось він. Ось це черепашка Донателло ніндзя. Ну, та Роналду прическу не обновили, він чорненький зараз, ось він блондинчик. Фіг його знає. Тут Мамардашвілі тащив, але не дотащив, але все рівно мимо. Ой-ой-ой, який пас ж.
На Баркаля. Кілян Мбаппе. І вже другий момент він тупо руїнить. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, яка ж помилка захисника! Яка ж помилка захисника збірної Франції і Гочарашвілі, не знаю, як правильно читається він, чесно. Ошалеть! Яка ж помилка захисника? Я в шоці. Я really в шоці. Без рофла, ви подивіться, яка атака. Тут того він вискочив, і він якраз просто там він його зловив. Я це замітив і Габела. Георгій Гочанашвілі. І відразу замінки. І забити, нам ми пропускаємо. Я в шоці. Це Рабьо. Бо як Мамардашвілі зараз це не збив? Я просто в шоці. Якщо чесно, я думаю, що це easy, easy удар для Мамардашвілі. Він просто в притірочку. Там, наверное, був рикошет, ну. А може не було. Отак, отак. Не все так просто, як я говорив. Тадзе. Ні, ось микаутадзе. Ай-яй-яй-яй, походу буде нічиєчка. Все, 1-1 в допе, допе, guys. Ну що, перший тайм допів, цікаво, хто пройде. Ну це really тяжко, це не так легко. Це на Хвіча. Давіташвілі. Давіташвілі, yeah boy! Уху! Вот это поворот в рот енот. Вот это поворот. Це really несподіванка для мене. Така атака в один дотик, просто жорстко. Жорстко. І грузини виходять вперед проти Франції. Ну там прямо в один дотик все чітко було. Побачимо зараз. Шанси ще є відігратися в французі, а то й виграти навіть. Я думаю, якби я грав би обичну схему, там 4, два захисника мене французи б розвалили вже. У мене ще одна замінка є. Хвіча. Давіташвілі. Давіташвілі робить 3. Єбо, не, ну тут, звісно, Франція що то потухла вообще. Ну це на контратаки. 3-1. З перших 90 хвилин у мене нічого не вийшло опять-таки. Я забив один гол і все. І пропустив відразу. Франція, давай. Плаки-плаки. Нормалдаки, до свідаки. Ха-ха-ха. Грузини чпокнули Франції. Це не було легко, чесно скажу, це не було легко. Це не було легко. Дивимося результати 1/8 фінала Євро 2024. Шотландія, ой, Швейцарія виграла 2-0 в Хорватії. Угорщина програла 1-2 Данії. Англія виграла 2-1 в Чехії. Іспанія виграла 3-1 в Румунії.
Далі, Польща виграла 2-1 в Бельгії. Португалія виграла 3-1 в Шотландії. Україна 2-2 Сербія, а по пенальті виграла Сербія. Увы. Жаль. Ну і ми виграли, звісно ж, в Франції. 3-1. Було тяжко, але якось так. 1/4, guys. 1/4. Грузія, Сербія. Сербія, Грузія. Ми вибили французів, це було сильно в допах. Ми вибили французів. Було тяжко. Це не так уж легко, повірте. Я, напевно, за того пройшов так далеко. Ну, ми обіграли французів, бо тому що 5 захисників вони рішають. Вони рішають дуже сильно. Я прям не думав, що настільки рішають. Бам! Мамардашвілі. Хвіча дає пас на кого? На Хочаришвілі. Дає пас на Мікаутадзе. Мікаутадзе робить 1-0. 1, 1, 1-0. Ой-ой-ой, яка помилка! І Мітрович 1-1 робить. Йолки-палки, вот это поворот, в рот єнот. Яка ж помилка, яка ж помилка, йоли-пали. Мікаутадзе. Ваня Мілінкович-Савіч. Ой, яка контратака, як це все не контрю. Мамардашвілі на місці, Мамардашвілі. Я, якщо чесно, його двигав, але він не двигався, він на місці стояв. Гіо, Гіо. Пас не вийшов. Тадзе, Мікаутадзе! Мікаутадзе! Боже мой, вот я лоханувся зараз. Влахович, let's go. Nice. Мікаутадзе, Мікаутадзе. Ну як? Ну як? Бам! 2-1 на последній, третій додані, хоча б дало дві. Нам рефері дав дограти. І Грузія виграє 2-1, покають Сербію. Несподівано. Ух. Пенальті, такі пенальті, рефері, знову ти даєш пенальті, та за що? Кашля, да? Там була прижата рука. Ах, не вгадай, він понизу удар, я удар, а я поверху пригну. 2-2. 2-2. Мамардашвілі, що ж він творить?
Таке піна, боже мой, іди ти в сра. Було ж пенальті пару хвилин назад. Там було, боже мой, там було оці, блін. Туда, туда, блін, Микаутадзе, блін. Zhemych. Zhemych. Какабадзе, бам, розвертається, не розвертається, Какабадзе далеко, м'яч нього. Туда! Алтушвілі или Алтунашвілі, не знаю, як він правильно читається, я не замітив. Робить рахунок 3-2 на 79-й хвилині. І пенальті відбив. Яка контратака, да? Какабадзе. І Хвіча Кварацхелія робить 1, 2, 4. Туда, на базу, на базу. Хвіча. Давно Хвіча не забивав в двох матчах. Проти французів не забивав. Португальців не забивав. Чехів теж вроді не забивав, а може забивав. В принципі, ми все одно вже не програємо. Грузія, вітаю грузинів, ви в одній другій, йопте. Ура! 1/4, любі друзі. Іспанія виграла по пенальті 3-0, в основне время 2-2 проти Данії. Португалія виграла 2-1 в Польщі. Швейцарія виграла 2-1 в Англії. Англія, давайте на базу додому. Ми виграли 4-2 в Сербії. Якось так. Тому let's go. Let's go, guys. Ми граємо проти Швейцарії. Це 1-2 Євро 2024. Ми вибили такі збірні, як Франція і Сербія. Хвіча, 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 Хвіча. Хвіча робить що? 1-0 на 4 хвилині. Хвіча Кварацхелія. Бам! Хвіча 2-0. Це точно одна друга? Давайте там танці, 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 guys. Танці, грузинські танці, йопти. Що це таке? Другий тайм, дубль Хвічі Кварацхелія, п'ята хвилина та восьма хвилина. А далі поки місто тупо просто катання м'яча. Від двох команд. Давіташвілі, Микаутадзе, Микаутадзе, Микаутадзе! Микаутадзе! А можна було забивати, та я там розумію, що там було тяжко забити, вдарити. 70 такий, 74, 72 у нього рейтинг, дуже тяжко, але...
Давіташвілі дає пас на Мікаутадзе і робить рахунок 3-0. Якось так, якось так. Саме тяжче було грати проти збірної Франції. Далі, чим далі, тим проще. У фіналі, любі друзі, ми у фіналі. Ми проти полуфіналу, і ми бачимо, що Іспанія виграла Португалії 2-0, ми виграли Швейцарії 3-0. От після Франції максимально легко грати. Далі була Сербія, далі Швейцарія, максимально ізічно. Зараз буде збірна Іспанії, цікаво, як ми зіграємо в фіналі. Це дуже сильно. Я в шоці, до речі, що я дійшов Грузію до сюди. Це все завдяки тому, що 5 захисників. Ну що, любі друзі, ми в Берліні, фінал, Грузія та Іспанія. Цікаво, як покажемо, що ми можемо супоставити іспанцям і чи виграємо ми європейський кубок для грузинів. Let's go! Вся увага на Хвічі Кварацхелі, це єдина зірочка збірної Грузії. Педрі, йопти, це провал мене. Педрі, Мікаута, Мамардашвілі. Як же Мамардашвілі тащить, йопти. І поїхала Гочарашвілі. На Хвіча, Хвіча. Хвіча мене в соло тікати, Хвіча. Хвіча мене забивати. 1-0. Ну це контратака, типічна контратака збірної Грузії, йопти. Ось сьо тобі, піжонство від Хвічі. <laughs> Рафлянка. Не можу поставити капітаном, не знаю чому. Микаутадзе дає пас на Кітішвілія. Не знаю, чи правильно прочитав я, ну сорян. Гочарашвілі не забуває, але Гіо. Гіо! Робить 2-0! Боже мой, це фінал, почему так? Почему так? Не знаю, що я із захисників Гіо. Це Гіо, це захисник. 2-0. 12 хвилина. Це Цитаїшвілі. Це гравець, який відказався грати за збірну України в честь для того, щоб грати в збірній Грузії. Перше, він гравець Динамо Київ, зараз він грає в Динамо Тбілісі, вроді би, або іншій якійсь грузинській команді. Він в оренді. Якось так. А тепер він забиває в фіналі. Правда, FC 24. Цитаїшвілі, можна робити подачу. Подача є, на Мікаутадзе можна дати пас і хорона збірну Італії. Збірну, господи, Іспанії. Вже не цікаво, якщо чесно. Я не знаю, чому так вийшло. Прям вообще. Вони грати будуть сьогодні, ні? Родрі, Родрі, Родрі! Робить рахунок 1-3. Ух! Альваро Мората! А чому захисник не вистрибнув? Альваро Мората, до речі, після Кріштіану Роналду другий бомбардир Євро. Ні, поки він вроді би навіть третій, але всі шанси зараз догнати Кріштіану Роналду є. Не догнати, а вийти на друге місце, точніше. Дивіться, який кутовий. І тут Альваро Мората. Баунті, райська насолода.
Йолки-палки, вже 3-3. Я в шоці. Я в шоці. Ніко Вільямс, отак. Оце вам фіналісімо. Червона карточка Альваро Мората, це друга жовта? Ні, це перша жовта. А така анімашка ніби друга жовта і Грузія та Іспанія. Микаутадзе дає на Хвічу Кварацхелі, нема офсайда, нема офсайда, Хвіча! Хвіча! Туда, боже мой, це похорони. Який же ж фінал, який же ж фінал? 3-4, 3-4 на честь Грузії. Я в шоці, я в шоці, я не знаю, як ви в шоці, якщо ви дивитеся цей момент, але я лично в шоці. Це треш. Це треш. У мене навіть емоцій немає, чесно. Я думав, тут офсайд, нема офсайда. Бам, 9. Альваро Мората зараз міг би забивати, і ми б улетіли. Тут Мамардашвілі просить м'яч, але для чого вибивати, коли нам треба тупо тягнути время, любі друзі. Це фінал, ми виграємо 3-4 в Іспанії. 90 хвилин, остальне. Остальне, любі друзі. Ми просто вибиваємо і свисток рефері. Туда нахрен, це дуже було тяжко, це дуже тяжко, ви навіть не знаєте, як це тяжко. Не дивлячись на те, що в мене шумлять зараз сусіди, я записую ролик, бо тому що в мене виключать світло через пару годин. Якось так. ГРУЗІЯ виграла своє ЄВРО 2024. Кубок. Кубок Європейських чемпіонів, який виграла Грузія. Нет, Квіквелія. Не знаю, як він правильно читається, но сорян. Let's go, Хвіча. Бам! Все, ми виграли, ёпти, бляха. Я геймпад подниму, типа я виграв Лігу чемпіон. Ой, Європейський кубок. Уся увага на Хвічу. Хвіча топ. Вітаю, вболівальники Грузії. Якщо вам ця серія зайшла, пропишіть багато коментарів. Пропишіть лайкоси, підписуємося на каналчик. Я старався. Дякую за перегляд, а тепер до вашої уваги просто дивіться, як радіють ваші футболісти в FC 24.